Зіпхай! Зіпхай!
Сьогодні ми будемо говорити про людину, а попри все, що він наговорив в своєму стендапі, ми маємо розуміти, що це все ще людина, над якою в дитинстві хтось познущався, подарував словник, де навпроти слова «стендапер» взяв і наклеїв таку аплікацію зі слова «мразота». І от він виріс і вирішив стати стендапером. Давайте подивимося на цього неймовірного Євгена Королько. Мене зачепило в його стендапі слово «фемінізм». В цілому я дуже погано ставлюся до українського стендапу, бо це просто потік матюків замість жартів. Їм хтось так само зробив, вирізав і заліпив навпроти слова «жарт», поставив визначення нецензурного слова матюка, і вони такі: о, клас. Насправді, чому люди сміються від мату? Бо в них є виховання, що зі сцени таке не кажуть. А коли хтось ламає кордони, стереотипи, то це викликає в першу чергу дисонанс від неочікуваності, хоча коли йдеш на український стендап, як можна такого не очікувати? І ось ця штука, несподіванка, вона теж дуже часто працює як жарт, коли обман очікувань роблять. Це один з варіантів жартів. Ну а наші стендапери просто не вміють докрутити, не вміють сформулювати, не вміють акторочкою дожати, і тому просто вмикають свій матомьот і вперед. Чому люди це їдять, це питання. Я дуже рідко дивлюся стендап, більш за все мені подобається Сергій Ліпко, в нього найменший рівень матюків і найкраще формулювання, як на мою думку. І де-інде все-таки я натрапляю на щось нове, бачу обличчя нове, яке мені незнайоме, і думаю, ну заціню, ну може, може, ну хоч би, хоч би з'явився хоч один, якого можна дивитись. Бо я сумую по жанру стендап, я його дуже давно не дивлюсь, іноді переслуховую переклади англійських стендаперів, які теж матюкаються. Ну що ж, давайте безпосередньо про Євгена. Він починає з історії про те, що його кіт,
Твій кіт їбе мою кістку.
ну все, варто б було вже виключити, але зазвичай я даю шанс, думаю, ну ти у Сережі Ліпко буває, ну треба подивитись, треба дати шанс. Я прям дуже пожалкував, пошкодував, що я це зробив. Історія перша була цікава. Там сусідка виставила на котячі аліменти його. Тобто його кіт запліднив кішечку, вона сказала, я котят топити не збираюсь, я їх буду роздавати, і поки вони живуть, давай гроші на їжу. Ось цю саму всю котячу. Він згадував, як бабка топила, намагався з цього всього жарти вичавити. Найдивовижніше, що він усвідомлює, що це все не смішно. Давайте послухаємо.
Кажу, Галь, слухай що, давай тако, я придумав. Я несу відро, ти даєш воду, бля. <laughs> Ну, бачу, не заходить твій жарт, а.
Він продовжує, його це не зупиняє. Здавалося б, в тебе є мізки, ти реагуєш, ти бачиш, людям не подобається просто, ну, май гідність, піди з позориськом. Ні. Воно залишається на сцені і воно набирає крінж-оберти.
Я казав, що в мене є дружина, непонятно як, от, але є.
Тепер ми будемо слухати про його дружину Оксану.
Недавно купила книжечку, дуже гарно називається «Малечі про інтимні речі».
Що-що вона купила, давай з другого разу.
Малечі про інтимні речі.
Ну, я десь з п'ятого зміг розібрати, що це книжка «Малечі про інтимні речі». Я загуглив, подивився, доволі класна книжка. Там про будову тіла, як ви бачите, з картинками. І наш Євген каже, що ці картинки не про вульву, не про пеніс, а про що, Євгене?
Пісюни. І
Книжка ця від чотирьох до десяти рочків.
віком від чотирьох до десяти років.
Він не стримався, він подивився.
Ну цікаво, ні?
Жень, ну треба. Треба якось розуміти, що книжки – це не лише картинки. Треба було почитати. Звісно, було б бажано, щоб ти в чотири рочки почитав. Ну, хоча б до десяти. Але й в твої тридцять з гаком тобі ще варто не тільки на картинки подивитись, а й почитати. На жаль, ти чомусь про це не думаєш. В цілому образ у хлопчика такий, знаєте, от тупенький, тупенький. І тут два варіанти. Або це правда, і тоді крінжово за адміністраторів, що дають свою площадку будь-кому, хто здатен розмовляти в мікрофон. Або просто шкода цього хлопця. Його дружину не шкода, в неї все добре. Бо вона, по-перше, виховує дітей нормально. І я сподіваюся, це виключно її діти, бо там був і такий жарт.
Недавно купила своїй, кажу своїй, <laughs> нашій дитині.
І знаєте, от якби він заговорився і зімпровізував, то це і справді було б смішно, бо от людина усвідомлює, як це життя, але він типу заговорився на своїх старих стереотипах, і тут нарешті от до чогось кращого йде, і жарт тоді смішний. Але я думаю, це якраз таки прояв акторочки і заготовочка стовідсоткова, бо вона ідеально вписується в цю картину світогляду такого мужицького мудака, який перед нами стоїть зараз типу на сцені. Чому у Оксани все добре? Бо вона при всьому при цьому усвідомлює, заради чого вона з ним живе.
Півтора року вже, виходить, як вийшла з декрету. І вже півтора року, як Work точка U A не можуть нормальної посади виложити.
Вона вигадала бізнес-схему. Він купляє їй речі, вона їх носить, потім старі продає і гроші забирає собі.
То в цій бізнес-схемі я дебіл?
Ти в цій схемі маєш єдиний шанс взагалі залишатися одруженим. Ну от Оксана усвідомлює, що вона не хоче працювати, їй потрібен такий, як ти, і навряд чи зі своїм світоглядом ти знайдеш адекватну жінку, яка буде на тебе і на родину ще й працювати, І при цьому терпіти таку істоту. Що ж поганого він бачить в цій книжці? Він взагалі вважає, що вся ця освіта, вона не потрібна. Нащо вчити будову тіла? Знаєте, як він вчив будову тіла? З друзями за гаражами.
Ну вони тако. Я, так, я десь тако.
Ой, хтось вирішив собі польстити. Скажіть, будь ласка, а чому до сьогодні жарти про те, як хлопці міряються пісюнами, все ще жарти? Щось не так з цим світом, мені здається. Так от, скажіть мені, будь ласка, Євгене Королько, а як, на вашу думку, про будову тіла мають жінки дізнаватись? Не подумали? Я думаю, це ваш перманентний стан.
Ну нащо? Вона каже, зараз дитина сучасна, має знати все. Я такий кажу, у мене однокласниця в одинадцятому класі родила, от вона все знала про пісюни.
Геть нешановний довбню, ваша однокласниця завагітніла, тому що не все знала ані про контрацепцію, ані про пісюни, і щоб такого не було, ваша дружина купляє книжки. Хтось може сказати, ну ти доколупуєшся, це ж просто жарти. Ні, це не жарти, це світогляд. І цей світогляд несеться зі сцени. І люди, які сміються і плескають, вони поділяють цей світогляд, нормалізують цей світогляд. Згадайте Задорнова. Він засирав голови типу жартами не одному поколінню. А тепер ось таке існує. І воно не має існувати. І ми маємо реагувати на те, що воно несе.
Ось взяти Джека з Титаніку. Втопився пацан.
Ну, а далі він чомусь вставляє жарт про Роуз і Джека, який мав би великі якісь там амбіції, якесь гарне життя, він молодий, перспективний, в Америку плив, але втонув, тому що на дверях була Роуз.
Та зіпхай її, зіпхай її, зіпхай її, зіпхай її!
І от скажіть мені, будь ласка, якось в цих звилинах мозку, якщо вони взагалі існують, таких заплитих пивасиком, матюками і, скоріш за все, порнохабом, взагалі з'явився жарт, в якому він такий: «О, каламбур! Українське слово «зіпхай» схоже на нацистський лозунг. А можна ж додати ще й жест. Як? Як це може існувати сьогодні? Знаєте, коли я вчився тому поганому КВНу, а КВНу, поміж іншим, ще й вчать, дядя Чевурін, який зараз у нас працює на Лігі сміха, писав книжку «Як грати в КВН» чи щось таке, продавав її в Сочі, робив майстер-класи. І от він казав, що, наприклад, про нацистів, німців, можна жартувати тільки, і про такі речі можна жартувати, тільки коли фактично, ну, майже вмирає покоління, для якого це є болем. Ну, тобто, наприклад, Євгене Королько, ви справді вважаєте, що в країні, де йде війна, де вбивають, гвалтують, де є катівні, Дуже класно жартувати про нацистів. У вас в башке взагалі нічого не відстрелює. Я на цьому і вимкнув стендап вчора, коли подивився. І я ніколи не вважав, що треба брати і про щось ось так от хаяти. Типу, ну створи своє класне, а чого так обсирати? Дивлячись на цього вилупка, в мене велике бажання прям захейтити і закенселити людину. Щоб він виходив на сцену і в нього пляшки з водичкою летіли. Бажано не пластикові. Щоб люди реально вставали і виходили з таких концертів. Але от чомусь там... Давайте послухаємо реакцію залу.
Зіпхай її!
Там хтось був один, хто плескав. Йому було смішно. Я працюю в школі, і в моєму, в моїй підгрупі такого не буває, але я заходжу до вчительки, яка зі мною паралельно веде інформатику, і там діти то на робочий стіл, то на дошці візьмуть і кинуть свастику. І я прям геть не розумію, як це взагалі. От як це може існувати в сьогоденні? Чому для них це смішно, класно, я не знаю що. А в нас існує такий стендапер. І це прям біда. Я вирішив, що треба, треба робити ролик, треба показувати це чмо ходяче всім людям, казати, що воно не має права існувати в нашій державі, воно не має права робити подібні ролики на Ютубі, не має права виступати з концертами. Ось таке треба кенселити. Цілком і повністю. Але ж для огляду я вирішив послухати і про фемінізм. Він там розкаже, як він школу підпалив тюлі. Він розкаже, як його отчим гарно жартував, що сказали батько в школу.
Чим каже, я тобі де найду.
Бачите, в кого хлопчик.
Дивіться, феміністки. <laughs> І всі остальні нормальні люди.
Отакий жарт про феміністок і всіх інших нормальних людей. Ти реально вважаєш, що ти нормальна? Ти істота, яка існує в цьому світі, ну, тому що кончених в нас не скидують, як в Спарті зі скелі. Ну, тебе б скинули, бо ти кончене на всю голову. Нормальне воно.
Пісюн є симпатичнішим за вагіну.
А далі дядя буде розповідати жарти про те, що небритий пісюн – це красиво, а небрита вагіна – це некрасиво.
Просто непобритий пісюн — це як є носатий вікінг.
Пеніс в нього викликає захоплення. І я розумію, бо коли дивишся на його обличчя, то ти думаєш, ммм, цей небритий пеніс комусь може бути красивим. В усяк випадок він має вірити, що небритий пеніс, дивлячись кожен ранок в дзеркало, Це красиво. Інакше б він вже повісився. От, в принципі, все. Тут більше розповідати нема чого. От в нього ще пляшечка води впаде, він теж пожартує імпровізаційно.
Бутилка від мене потекла, бля.
Тут, я думаю, це прям реальна імпровізація, це не заготовка. Просто це вкотре підкреслює його рівень розвитку. Знаєте, я коли монтував, я передумав, це заготовка, інакше на хіба він скаче.
Дивіться, бо я, я просто, дивіться, я просто ніч...
А він прям скаче, аж поки водичка не впаде. Божечки, який геніальний актор. Гуморист лайно, а актор геніальний. Хлопче, тридцятирічний, недоразвитий хлопче. Прийди додому, відкрий книжечку, яку купила твоя дружина Оксана, про малечі, про інтимні речі. І почитай. Я сподіваюсь, ти ж вмієш. Ти ж маєш знати літери, чи твій рівень розвитку і до цього не дотягує. Розвивайтеся і ви всі, не терпіть таких мразот, не вважайте за гумор цю істоту. Розвивайтеся. Всім всього самого найкращого.
Я нічого іншого не напишу ніколи в житті, народ.
Будь мужиком, тримай слово.